Вітаю вас! Тема сьогоднішнього заняття «Як ми бачимо». Пригадаємо, чому нам видно предмети, що нас оточують? Чи всі предмети однаково відбивають світло? Чому предмети у воді здаються більшими? Якого кольору сонячне сяйво? Сьогодні дізнаємось, як наблизити далеке та як працює наше око. Перед вами різні прилади. Яка деталь є спільною для них? Їх об'єднує те, що всі вони мають у своєму складі лінзу. Розглянемо більш детально на прикладі лупи. Лупа – це оптичний прилад, за допомогою якого дослідники розглядають дрібні деталі на поверхні невеликих об'єктів. Лупу використовують у багатьох сферах людської діяльності – у біології, медицині, археології, банківській і ювелірній справі, криміналістиці, у ремонті годинників та радіоелектронній техніці. Праворуч маєте зображення. Основна частина лупи ліворуч. Лінза, яка закріплена в оправі. Оптичні лінзи зазвичай виготовляють зі скла або пластику. Що ж таке лінза? Лінза – це прозоре тіло, обмежене двома поверхнями, які заломлює світлові промені, таким чином, щоб у результаті формувались оптичні зображення предметів. Промені світла, які падають на лінзу, заломлюються під час переходу з повітря у скло і далі прямують в іншому напрямку, що залежить від форми лінзи. Якщо після заломлення промені збираються в одній точці, така лінза має назву збиральна, вона зображена у вас на малюнку під буквою А. Якщо після лінзи промені розходяться, то це розсіювальна лінза, зображена на малюнку під Б. Зображення предмета, яке ми можемо отримати за допомогою лінз, залежить від відстані між лінзою і предметом. Так, збиральна лінза може давати збільшене і зменшене зображення, розсіювальна тільки зменшене. Таку властивість лінз використовують у різних приладах, наприклад, зменшене зображення збиральної лінзи можна розглядати на прикладі фотоапарата, а збільшене на прикладі проєктора. Розсіювальна лінза – зменшене зображення на прикладі окулярів.
Коли на збиральну лінзу падає сонячне проміння, вона збирає не тільки світло, а й тепло. Тобто, якщо спрямувати таку лінзу на суху траву, як у вас зображено, то можна її запалити. Навколишні предмети ми бачимо завдяки тому, що вони відбивають світло, яке на них падає. Відбиті промені потрапляють у наші очі. Що відбувається далі? Виявляється, наші очі також містять лінзи і працюють як фотоапарат. Давайте розглянемо на прикладі, який у вас зображений будова ока. Воно складається з рогівки, зіниці, кришталика, райдужки та сітківки. Розглянемо кожну складову більш детально. Рогівка – передня зовнішня прозора поверхня очного яблука, через яку в очне яблуко проникає світло. Кришталик – складова ока двоопукла лінза із зміною, зміною фокусною віддалю. Райдужна оболонка, райдужка або ірис. Тонка рухома діафрагма ока у хребетних тварин з отвором зіницею в центрі, розташована за рогівкою між передньою і задньою камерами ока. Перед кришталиком практично світло не проникне. Зіниця – отвір у райдужній оболонці ока хребетних, через який в око потрапляє промені світла. У людини кругла, діаметр якої може змінюватись від одної цілої одної десятої до восьми міліметрів. Сітківка – внутрішня світлочутлива оболонка ока, у якій розміщені фоторецептори. У вас зображено сприйняття і формування зображення. Відбиті від предмета світлові промені потрапляють на рогівку і кришталик, тобто лінзу нашого ока, заломлюються. Далі ці промені збираються на сітківці, де за допомогою чутливих рецепторів перетворюються на електричні імпульси. Ці імпульси зоровим нервом передаються в наш мозок, де і формується зображення. Якщо на якомусь із цих етапів ми маємо проблему, зір погіршується. Цілком логічно, що краще освітлений предмет, на який ми дивимося, то краще зображення ми отримуємо. Слід запам'ятати, що зображення на сітківці зменшене і перевернуте, як у вас зображено на прикладі дерева показано.
Узагальнення. Основною частиною оптичних приладів є лінза. Лінза – це прозоре тіло, яке здатне заломлювати промені. Лінза в різних пристроях може збільшувати чи зменшувати зображення. Людське око також є оптичним приладом, у якому зображення формується за допомогою лінз. Основні складові – це кришталик і рогівка. Хвилинка відпочинку. Новонароджені діти бачать світ догори ногами, але із часом їх мозок перевертає його. Замалюйте зображення на вибір або під номером один, або під номером два, так, як сприймаєте його ви тепер. Перевіримо, чи щось схоже у вас вийшло. Домашнє завдання. Опрацювати тему «Як ми бачимо». Бажаю, бажаю, щоб ви у всьому бачили тільки позитив. До побачення!